Всім привітики! Вітаю вас на каналі BookBeams і хочу вам сказати, що на даний момент це мій улюблений образ, який я створювала. Він надзвичайно мені сподобався, я назнімала купу тіктоків, які я, звичайно ж, нікуди не викладу. Від вас чекаю компліментів. Нагадаю вам, що можна мене підтримати та мою діяльність, або ж задонативши пару гривників на Монобанку, або ж подарувавши книгу мрію із моїх бажанок з списку на сайті Reapit. Посилання для цього всього, звичайно, залишу в описі до цього відео. Не забуваємо лайкати, підписуватись, коментувати, ставити дзвіночки, поширювати, коротше, усе можливе, щоб просувати цей канал далі і далі, і за це я вам буду просто неймовірно вдячна. І сьогодні ми з вами поговоримо про третю книгу із дуже відомого циклу «Двір шипів і троянд», а саме «Двір крил та руїн». І тепер вам стає зрозуміло, чому я така рожева. Звичайно, під обкладинку і оці вушка – це моя нова любов, тому що так, я хоч трішечки буду вважати себе фейрі, можливо, попаду так за заслонку того всесвіту, бо, знаєте, хотілося б. Але давайте про все по черзі. Події другої книги зупиняються на чомусь такому неймовірно захоплюючому, цікавому та трішки незрозумілому. І з перших сторінок цієї книги ти така сидиш, читаєш і думаєш, Фейра, ну ти красотка. Тому що ті ігрища, те, що вона влаштувала у дворі Темпліна, це не те, що заслуговує похвали, це заслуговує корони. Тому що, ну, це було геніально, вишукано і настільки по-королівськи, по, по благо... Я, я не, я не можу підібрати слів, але мені Фейра тут так на початку сподобалося. От перша книга, окей, друга книга краще, третя книга це, це супер, це чудово. І от якби вона така була з першої книги, в неї би одразу цілковито би закохалася, але з другої сторони я бачу ріст головної героїні. І от саме цю книгу я б назвала книгою о божечки. <laughs> Тому що, ну, буквально декілька розділів ти такий сидиш, як вони в це залізли і як вони з цього виплутаються. І потім вони виплутаються, і через пару розділів ти такий сидиш, опять щось нове. А, а що далі? І, і це справді завжди якісь такі події, які ти, як читач, не можеш передбачити, і ти кожного разу сидиш такий, А що далі? І далі, і далі, і далі ти все занурюєшся, ти розв'язуєш з головними героями ці всі головоломки, ці всі задачі, і ти за них настільки переживаєш, що це, ну, це неймовірно. Це дуже красиво, це захоплююче, це все проникно, все поглощимо. Я не знаю, я, мені дуже важко підібрати слів, але так, це було дуже круто. Тому що це та книга, у якій є усе. І от тут любовна лінія між Різендом і Фейрою, мені здається, дорослішає. Так, ніби проходить не так уж і багато часу, але ти бачиш ці зміни, тому що перша книга – це були вороги, друга книга – це були коханці, третя книга – це були пара закоханих людей, які чітко бачать своє майбутнє разом, які чітко виставляють свої пріоритети на рахунок життя, спільного в тому числі. І мені подобається те, яким я побачила Різенда і Фейру. А Різенд – це, це просто без слів у цій книзі. Те, як він давав Фейрі свободу дій. Тому що чувак із попередніх книг їй не давав нічого, крім ілюзорного поняття кохання, але воно, на жаль, було досить швидкоплинним. Тут усе навпаки. Він дозволяє їй приймати самостійні рішення, йти на ризик, винирати з того ризику абсолютною переможницею. Він до неї прислуховується, з нею радиться, їй відкривається. І ось, ось та любовна лінія, яку я жадала побачити із перших сторінок цього циклу. Це те, за рахунок чого я буду прославляти ці книги, особливо «Двір крил і руїн», і кричатиму про них з кожної шпаринки, тому що вони сто відсотків назавжди у моєму серденьку. І це було справді канонічно. Якщо ви вже додивилися до цього моменту, нагадую вам лайкнути та підписатися на цей канал. А також попрошу вас залишити коментар від семи слів, щоб просувати саме це відео у рекомендації. І саме у третій книзі в нас розгортаються, додаються любовні лінії. Їх стає більше. Мені це дуже подобається, тому що деяка, ну одна, одна з них для мене була максимально неочікувана. Я така, Я така, і... Людоньки, Фейрі, серйозно? Я, я настільки була від неї шокована, тому що я думала, що цю героїню ні з чим у плані кохання пов'язувати не будуть через її сутність. А тут хоп, і щось таке мега неочікуване. Плюс нас тут більше знайомлять із Нестою і Касьяном. І потрішки, я так розумію, підводять до книги «Двір срібного полум'я», тому що він саме про Несту. І я вам хочу сказати, що у Різанта з'являється конкурент, тому що не знаю, як я буду до нього відноситися після прочитання п'ятої книги, але тепер I'm fall in love, тому що мені подобається. Я підозрюю, що вони суджені, але підтвердження цього я не маю. І також в мене є ще одна теорія, якою я хочу з вами поділитися. Я думаю, що Елейн буде із Азріелем. Вона відторгне свій зв'язок суджених і побудує новий. Тому що я її максимально не бачу із Люсьєном. Це не та людина, з якою би могла бути поряд Елейн. Принаймні, так нас підводить до цього Сарочка Маас. І ось те, що я бачила саме у третій книзі, на це максимально прозоро натякає. І я думаю, що шоста книга якраз буде про Елейн і її любовного обраниця, тому що я не можу сказати про кого, бо я не знаю, але я ставлю на Азріеля. Хоча, так, я розумію, що через цей зв'язок Люсьєн зміниться, але не бачу їх разом. І, і недаремно говорили про те, що цей зв'язок, він не завжди робить правильні вибори. Я думаю, що це нам була така дрібка натяку, така невеличка пасхалочка, щоб ми це все зрозуміли. Принаймні, я на це дуже сподіваюся, тому що, ну, так. Хоча, я можу сказати, що я знаю, що Несту не всі дуже люблять, і на початку книги я теж про неї була не найкращої думки, тому що я її вважала ще тою свинею за її відношення, особливо до Фейри, хоча до Елейн вона відносилася окей, але чому ти так відносишся до Фейри? Можливо, я про це дізнаюся у п'ятій книзі, чого я показую пальцем, бо там вона стоїть, і я прям на неї дивлюся. І тому я думаю, що ми про це дізнаємося детально пізніше, або принаймні хотілося б. Бо я знаю, що є дві команди, команда проти Нести і команда за Несту, і команда за набагато <laughs> менше, чим проти.
Боже, навіть моя сестра мені каже, що як вона тобі подобається. Поки що вона мені подобається. Але я вам точно все скажу після книги про неї. Також ще один персонаж, який тут вражав усю книгу, це Темлін. Так? А його тут трішки більше, ніж у другій книзі. І тут прям до нього емоційні качелі. Тому що ти спочатку ненавидиш його, потім нормально до нього відносишся, потім ненавидиш, потім нормально відносишся, потім ненавидиш, потім нормально відносишся. І так всю книгу. До самого фіналу. Тому що він творив якісь дивні речі, він якісь творив незрозумілі речі, але в кінці розкладаються всі крапки над «і», і я навіть трішки у подіях із Домом весни звинуватила Фейру, тому що це все було якось занадто. Тут вона не показала себе іменно по відношенню до двору весни, як вона відносилася до інших дворів. Так, вона має свої причини на це, але якось воно мені трішки та й не сподобалося. Але нехай уже буде. Темпліну, Темліну, <laughs> я букву П додаю, ви мені не дивуйтеся. Бажаємо усього найкращого. Ну і по оцінках це не десять із десяти, це мільйон із десяти. Тому що це було просто неймовірно. Тут є все. Тут є чудова, прекрасна любовна лінія, основна, декілька другорядних ліній, насичена битва, напруження, кров, смерті і, і про в цей фінал, який тебе максимально напружує і заставляє. Щоб ви розуміли, кінець книги я прочитала за три години чи за чотири, я просто не відлазила від цієї книги, я нічого не робила, просто читала, тому що це було дуже захоплююче, те, що там розгорталося, що відбувалося, які повороти ми отримували. І цей фінал. Я людина, яка не плаче. Але Сара Маас знущається над моєю <laughs> нервовою системою, тому що над містом півмісяця я плакала, і над двором крил та руїн я також плакала. Я, божечки, та з кого я обма... Я ревіла. Давайте будемо чесними. Я просто ревіла на фіналі, як не знати хто. Добре, що там всіх потім все, все цей. Не можу сказати, що там цей, бо заспойлерю дуже сильно. Але це неймовірно. Це, це моя улюблена частина на даний момент. Вона захоплива, чуттєва, ніжна, наповнена усім. Любов'ю, переживаннями, боротьби із собою, боротьби із ворогами, віднайденими якимись новими друзями, віднайденими цікавими зв'язками, любовними, дружніми, наповнена незвичними, неочікуваними, ні в якому випадку не передбачуваними поворотами подій. І це просто неймовірно.
Ці емоції, які я пережила вперше читаючи цю книгу, вони мало з чим зрівняються із моєї бібліотеки. І це та частина, до якої я вас дуже прошу, обов'язково дійдіть. Не закиньте на першій, не закиньте на другій, а дійдіть до третьої. І я дуже сподіваюся, що ви будете зі мною згідні. А якщо не будете згідні, то мені все одно, тому що це моя сама улюблена частина з усіх. Я її просто обожнюю. Читайте, воно вам дуже, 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 дуже треба. Ну що ж, рада з вами буду поспілкуватися у коментарях. Не забуваємо лайкати та підписуватися на цей канал. Рада з вами буду поспілкуватися у коментарях, тому що я дуже сильно обожнюю обговорювати з кимось усе, що я читаю. Також ви можете підтримати мене та мою діяльність, і на це у вас є цілих два способи. Перший – це закинути пару гривників на монобанку, або ж подарувати мені книгомрію з моїх список бажанок на сайті Reddit. Посилання для цього всього, звичайно, залишу в описі до цього відео. Бажаю вам великої книжкової шафи та до зустрічі у наступних відео. Усім па-па!